Що, шановні колеги, ще раз беру слово. Тут згадувалася Чернівецька область і добре про ковдру згадували. Мене звати Василь Паламар, я пасічник з Франківщини, напевно, а більше з Франківщини, ніж з Чернівеччини, але я голова Чернівецької обласної асоціації вже другий рік, так, напевно.
Вже железно.
У вас асоціація чи спілка?
У нас називається Асоціація виробників продукції бджільництва «Буковинський бджоляр». Але ми так само, як і ваша організація, входимо в спілку пасічників України як обласний осередок цієї організації. Перш за все, що стосується нашої області, я в загальному говорив там про зимівлю, яка ситуація. Ну це, скажімо так, ми ж будемо про це більш серйозно бачити картину, яка буде вже на кінець лютого більше всього. Тому що зима непередбачувана і складна, але разом з тим хочу вам сказати кілька слів про статистику. У нас насправді не є велика область, я думаю, що добре всі знаєте. Приблизно співмірними районами із Івано-Франківськими, наприклад, там десь Надвірнянським чи Коломийським, може бути тільки Сторожинецький район по кількості населення, десь Новоселицький. Ну, в Сторожинецькому районі за минулий рік у нас статистика їхніх бджолярів. Офіційно там по паспортах є 165 бджолярів. Район продав 8-9 тисяч пакетів в тому році. Інші райони Заставна до 5 тисяч. Це те, про що ми володіємо інформацією. Тобто не то, що ми там десь. Путила в районі 2 тисяч і так далі. Тобто, насправді, це те, що було продано, про що люди говорили. Якщо говорити про співвідношення, чи збільшується, чи зменшується, то воно зменшується. Наприклад, Сторожинецький район зменшив майже вдвічі, якщо говорити колись про минулі можливості, але тоді був інший ринок, і тоді працювали ще державні пасіки. На сьогоднішній день в Сторожинеччині дві пасіки державні зберігаються, наскільки мені відомо, це Держлісгосп. Тобто це отака картина по статистиці загальній. Що стосується селекції і про те, що ми там перетягуємо, ковдру не перетягуємо, я говорю про те, що в нас є наукова база. Вона в нас вибудовується. Ми на сьогодні, наша асоціація, докладаємо зусиль для того, щоб підтримати університетську пасіку дослідну, для того, щоб їх трошечки, скажімо так, дати. Тут Іван сидить, колега, який давав свою пасіку для експериментів цього літа і так далі. Тобто у нас в 5 напрямках проводяться дослідження на сьогоднішній день на бджолах.
Це напрямки різні від породного до підгодівлі різними видами і так далі, кормів. Що я хотів би сказати? Перш за все, у нас є одна з найкращих лабораторій в Україні. Обладнання німецьке, яке в нас є, воно дозволяє робити генетичні аналізи. На сьогодні у нас завезено, не буду зараз називати, хто привозив, але привезли дві партії бджіл з Закарпаття Карпаток на аналізи генетичні і привезли карніку з Львівщини для того, щоб ми порівняли і зрозуміли, що там є. Ці дослідження тривають, якщо будуть результати їхні, буде згода тих учасників того всього процесу, то ми, відповідно, будемо говорити вже про них більш відкрито, бо на сьогодні це така інформація ще не відкрита. Наступне, що ми хотіли, то, що ми хочемо на свою сторону витягнути. Ну, насправді, Чернівецька область не має чим похвалитися у плані великої селекції. Ми тільки розпочали пошук місцевих якихось аборигенних бджіл на Путильщині. Знайшли непоганий матеріал, скажімо так, але якось визначити його, що воно там щось там Карпатка, не Карпатка, якась місцева там і так далі. На сьогодні ще ми не завершили цей процес. У нас працює кілька матководів, які, на жаль, виробляють не дуже багато, точніше, не дуже багато маток на тому сезоні взагалі там можна сотнями тільки рахувати. Тому це взагалі не серйозно в масштабах країни і в масштабах потреби Чернівецької області. Сама Чернівецька область закуповує досить багато маток. Особливо це Заставнівський район, Бессарабський район, Кельменецький район, там, навіть Сокирянщина так само купується ближче до Молдови. Закуповують в основному поки що багато в Закарпатті купують. Хоча відгуки так само різні, тому не буду зараз на цьому зосереджувати увагу. Відгуки різні, тому ми шукаємо варіанти, щоб виводити своїх. Що стосується, наприклад, Сторожинецького району, який ми говоримо, один із найбільш масштабних по пакетах районів, то там все-таки народ більше зорієнтований на власні матки, на власну селекцію, на власні десь походження маток із власних пасік. Що стосується пакетів, бачення того, яку ціну ми хочемо бачити і що ми взагалі вкладаємо в ціну і в якість пакета. Ну, перш за все, то, що тут говорили колеги про що зовнішній вигляд, що внутрішнє наповнення, це абсолютно Ну, тут нема що додавати, тут все тільки зрозуміло. Але єдине, що ми можемо тільки от остання рада, яка відбулася спілки пасічників України в Києві, наш український прополіс, ми не маємо інформації, яка саме партія, з якої пасіки це все було надано, але європейська лабораторія дала дуже гарні характеристики по якості продукції, по активних речовинах і так далі. Але разом з тим і дала величезну, величезну кількість антибіотиків, я не пам'ятаю, чи 8 видів, чи чого там антибіотиків в тому прополісі. Тобто вся історія нашої з вами діяльності накопичується у прополісі на рамках, у стільниках наших, які ми старі десь там віддаємо нашим колегам, які в нас купують пакет і так далі. Тому, звичайно, нам з Іваном не так просто деколи скажімо так, реагувати на закиди наших колег про те, що от нам привезли там то, то, то. Єдиний наш аргумент, і ми на ньому звертаємо увагу вашу і звертаємо увагу наших колег із Східної і Центральної України, скажімо так, наших клієнтів по закупівлі пакетів, про те, що, шановні колеги, перш за все, маєте перевіреного свого партнера, працюйте з ним, пояснюйте йому і претензії виставляйте йому. Друге, працюйте з великими виробниками або з асоціаціями, з тим, до кого можна потім звернутися. Менше працюйте з перекупщиками, які цікавляться тільки тим, щоб, як в нас люблять казати, набомбити по бабусях, дідусях або початківцях, там, де 2-3 сім'ї, або десь кого гірші бджоли, того скупимо, але головне, щоб по маленькій ціні. Потім вони нам розказують, що нам привезли мало бджіл, порожні рамки, нозематоз і так далі. Тобто ми їм говоримо: хлопці, ви до нас зверталися за пакетами особисто? Не зверталися. Ви зверталися до якогось відомого в регіоні бджоляра? Не зверталися. Які претензії можуть бути? І взагалі, звідки ви знаєте, що, наприклад, з Чернівецької області приїхали пакети? Де є інформація? Ну, звідки? Поганий, приїхали з нозематозом, розказує наш колега. О, я так попав, саме гірше мені привезли. Тобто, ну, ці всі речі, звичайно, що на совісті тих, хто привозив, перекупщиків і так далі. Але ми в себе націлюємо наших бджолярів працювати, перш за все, так як говорив колега із Тисменського району, що Перш за все, ми маємо дати якісну продукцію. Якщо ми будемо давати якісну продукцію, до вас повернуться, до нас повернуться ті клієнти, з якими ми працюємо. З позитивних таких досвідів, які є у нас в області, у нас фактично більшість, звичайно, що бджолярів працює з стабільними покупцями. Навіть то, що ми говорили, що Росія не їздить до нас, виявляється, що їздить. Правда, дуже вони так законспіровано заїжджають через Білорусію, білоруськими фурами забирають і так далі. Тобто в тому році забирали вони, десь дві фури заїхало по 1000 бджолопакетів, забирали, але суть не в цьому ще. Позитивний досвід який? Є наші окремі бджолярі, які працюють зараз, як колега каже, що по пошті відсилає, а вони працюють, ну, приїжджають до них, звичайно, але вони самі запаковують пакети. За це вони отримують додаткову ще ціну до 50 гривень зверху на ту ціну, яку домовилися. І таким чином працюють. Я думаю, що і багато хто з вас вже таким чином працює. Тобто це вже є довіра між клієнтом і продавцем, і від цього виграє кожен з вас. Такого клієнта варто знайти. Тому якщо ви будете не, скажімо так, якісну продукцію пропонувати, то будьте впевнені, що до вас люди прийдуть.
Я на нараді, пізніше задзвоню.
І ще одне важливе питання для нас. Ми вважаємо, що ціна – це така спільна, узгоджена позиція. Ми в минулому році так говорили. В минулому році, якщо хто пам'ятає, на старті сезону ми всі говорили про 600 гривень, пам'ятаєте? В лютому 600 гривень, 600, поки ми не почали на всіх наших зборах говорити про 1000 і більше гривень ціни, пам'ятаєте? І той рік не був найкращим сезоном. Але в результаті закінчили, продали по 800, по 850, найгірші там варіанти по 700 продали десь у травні, 15 травня і так далі. Тобто, я вважаю, що ми маємо, перш за все, як бджолярське співтовариство, тут є представники Львівщини, Чернівеччини, Франківщини, ми маємо говорити про якусь ну, чіткі рамки ціни. Наша позиція десь в районі 1000 гривень плюс. 1000 гривень плюс. Якщо ми говорили в минулому році 1000 гривень мінус, то в цьому році ми говоримо 1000 гривень плюс. Чому? Ну, це грубо відповідає 40, в районі 40 доларів. Від чого ми відходимо від цієї ціни? Перш за все, ми говорили про важку зиму.
яка ще нам ще всім не показала, яка вона буде. Тобто буде менша пропозиція, або буде вона, скажімо так, обережніша, тому що будуть трошечки перекуповуватися. Я кажу, у нас вже в області буде внутрішній ринок. Ми вже знаємо, що вже окремі наші колеги починають домовлятися між собою, що один в одного будуть брати. Тобто це на зовнішній, за межі області буде менша пропозиція. Крім того, цей наступний рік обіцяє бути більш продуктивний по меду, з огляду на зиму, на вологу осінь, на зиму. Крім того, у нас достатньо стабілізувався зовнішній ринок по меду. Ми всі говоримо про негативи. Є негатив самий великий, що ціна його є 1,5 євро, грубо, так, плюс-мінус, на зовнішньому ринку. Але наші бджолярі на великій Україні, будемо так говорити, вони хочуть мати певний прибуток фіксований. Тому ця ціна збережеться, вона нижче вже, напевно, що вже нема куди нижче падати. І Україна, за даними наших колег київських, в минулому році, це, здається, на жовтень, друге місце в світі за експортом меду. 45 тисяч тонн – це те, що було станом на вересень, чи то на жовтень місяць. Тобто ми ці позиції на сьогоднішній день утримуємо, і ці потужності для підготовки до експорту є на більше, ніж 120 тисяч тонн в Україні вже. Для того, щоб виробити, відправити на експорт цю продукцію, потрібні бджоли. І якщо бджоляр заробляв, там, грубо кажучи, 1000, він хоче заробляти її при 2 доларах чи при 3 доларах за кілограм меду, то він захоче заробляти цю 1000, навіть якщо буде по 1,5. Він буде просто збільшувати потужність. Тому, шановні колеги, буде попит, і я впевнений, що він буде. Питання інше. Ще кілька є уловок, які з Чернівецької області, я думаю, що вони були вже і на Франківщині. Дуже часто зараз ми бачимо в інтернеті або в розмовах, що от там на Франківщині по 600 гривень пакети вже можна, вже є в інтернеті висить. А в нас, кажуть, ми знаходимо там з Кельменецького району по 600 гривень пакети вже там вивесені, там 4 бджолярі будуть продавати. Нема. Кельменецький район продає ще дорожче, ніж ви. Там бджолярі, які там продають, повірте мені, вони, це дуже невеличкий район, дуже згуртований. А?
Так, тобто це, щоб ви розуміли, ці всі оголошення в інтернеті про 600 гривень. Хтось з вас давав такі оголошення? Ну, для себе скажіть, не для мене. Ніхто не давав. Нормальний великий виробник пакетів такого оголошення не дасть. Тому що він має, як правило, стабільних покупців, він знає ціну своєї праці. Бабуся, яка має 10 сімей, чи дідусь 20, дадуть оголошення в інтернеті, що вони по 600 гривень? Не дадуть.
Ну, то це ж не проблема. Дзвонимо на той телефон і домовляємося, і питаємо.
Ні, я в такому випадку кажу, хлопці, нема проблем, дзвоніть, купуйте, або ми в них купимо.
Ви продаєте, коли і по чому? Ну, що питань немає ніяких. У мене є телефон, ми дзвонимо. Нам цікаво, і ми дзвонимо, звичайно, що ми таке об'яву, ми дзвонимо.
Так, так. Тобто це одне. Друге, в минулому році в нас з'явилася така річ, яку я хотів просто би сказати, я думаю, що може, коли завозили пакетні ящики, ви заповняли їх, 3 дні бджоли стоять в ящиках, приїжджає, домовилися за певну ціну, приїжджає, каже, ой, там покупець сказав, що він таку ціну не дає, от, дає тільки там дорожче, дешевше на 100 гривень, там ще і так далі. Тобто ці такі речі бувають, тому якщо вам привозять ящики, то, будь ласка, зразу беріть гроші. Хоча б значну частину тих грошей. І якщо вам пропонують меншу суму, то віддавайте ящики порожні. А гроші не віддавайте. А? Гонорово, так. Так. Тому така картина. Ну, наша, я кажу, наша пропозиція це 1000 плюс. Тобто і більшість наших бджолярів, ті, які, де ми були на зборах, вони з цією пропозицією погоджуються. І будуть ну, старатися відстоювати. Ми говоримо взагалі, Чернівецька область стартує пакетний сезон у нас нормальний. Ну, тобто є раніше, звичайно, там 20 квітня хтось там продає, ще щось там, але у нас стандарт Чернівецької області, скажімо так, рівнинної території, це приблизно 1 травня. Це у нас. Але ми говоримо про те, що в нас, наприклад, частина області є передгірська, там Вижницький, Сторожинецький район, Путила. Ці території взагалі 9, як у нас на Франківщині, 9-15 травня. Тобто, ну, звичайно, там чим далі в ліс, це вже, знову ж таки, наше завдання, на мою точку зору, я не говорю тут від... Наше завдання задекларувати ціну, а вже кожен пасічник з точки зору своєї потреби, можливостей, контактів, затрат, може торгуватися. Але не торгуйтеся, будь ласка, ну це побажання, не торгуйтеся мінус 200, мінус 300, мінус 400 і так далі. Бо ви просто вб'єте самі свою пасіку і сусідську.
Дякую.
Питання, Василь, можна?
Так.
Ви сказали, що є в інтернеті, хтось дав оголошення по 600 гривень пакет.
Так.
Це Івано-Франківська область. А цікавились ви, хто це дав? Можливо, це посередник, якась фірма, яка має право, ліцензію скупляти, продавати. Стоп. Ну я тому питаюся.
Ні. Ні,
Є такі, він купляє по 600, а продає то, що ви говорите, по 1000.
це самі перекупщики, які потім до нас будуть їхати. Це вже в минулому році було.
Ну це не важно, це він посередник, він посередник.
Так, це вже було. Так, це посередники, які в минулому році, вони самі збивають ціну.
Шановне товариство, це те, що я говорив на початку. За останні роки виникло багато шахрайських схем. Одна із них ціна ця. А скільки ви того року, скільки до мене інформації надходило, як шахраї умудряються продавати ці дешеві пакети, їм перечисляють гроші, не приїжджають в то село, там навіть такого пасічника немає. І того року було багато так обмануто людей. Ось навіть на такі способи йдуть. Так само навіть одним із способів шахраїв виявилося дешевий мід. Дехто хоче закупити дешевий мід. Нас на ринку торгує людина, яка знає, яка опеклася. Все, везуть йому мід по 20 гривень. Такої ціни немає ніде. Він купився, інтернет це є мусорник. Зрозумійте мене правильно. Туди можна скинути, що хочете, будь-що. І треба просто уважно до того відноситися. Везли йому по 20 гривень мід, в Тернополі поламалися, по дзвінку по дорозі, говорять, поламалися, вийшли нам, хоча б ми тобі все одно веземо мід. Вийшли нам 5 тисяч на ремонт. Вислав через 5 хвилин, вже ні телефону того нема, ну що, карточку поміняв, викинув все. І добрий вечір. Купа шахрайських схем. І чим далі, бачу все більше. Вже взялися, мене того року так само хотіли нагріти на пакетах. Вплоть до того, що за ніч переробили мою карточку, телефонну, банківську вже хотіли на себе переоформити. Знайшла міліція аж то в Дніпропетровську. Схему. Їхали так само до мене за пакетами. Так що будьте обережні. В назві своєї карточки, хто вам перераховує завдатки. Знайте, яку інформацію даєте. І будьте обережні. Тому ми, так як паном Василем, я націлював там ще в Києві. Працюйте з тими, кого знаєте. Не знаєте, йдіть до свого голови, до свого сусіда. А ну перевір мені цю людину, чи дійсно така є. Ну то ж немалі суми перечисляють. Ви просто собі не уявляєте, скільки того року, якби ми знали повністю відверту картину, скільки шахраї заробили на простому бджолярі, ви би за голову взялися. І не кожен ще признається, бо знаєте, кажу, якщо я промахнувся, то мені стидно признатися, що я такий дурний. Ось звідси є вся проблема.